Нещодавно ходив у похід на невелику місцеву вершину, і я зрозумів, що важливо не тільки дійти до вершини, але й дістатися фінішу. Так, до речі, і зі створенням контенту. Спочатку ти переповнений бажанням і мотивацією перед першим кроком угору, але потім ти все підіймаєшся і підіймаєшся, спостерігаючи неймовірні краєвиди. І ось ти гадаєш, що дістався вершини і все далось легко. Але ні, це виявляється тільки початок. Потім ти проходиш такий самий шлях, як і до того. Починається довгий, але не дуже складний шлях по ґрунтовій дорозі. Це навіть стало в якийсь момент рутиною. І ось ти приходиш до цієї вершини. дев'ятсот одинадцять метрів. Прямо як Порше або американська швидка. Кому як, види навколо неймовірні, а парапланеристи навколо тільки додають магічного відчуття. Дуже схоже на те, коли зробив щось нове та цікаве, але про те, що це лише половина шляху, якось забуваєш. По дорозі до стартової точки вже якось дуже розслабляєшся, але от знов тобі трапляється та сама дорога з камінням. По ній виявилось спускатися навіть складніше, ніж підійматися. Та й зір не додає мені можливості правильно ставити ногу. Коротше, в кінці кінців шлях пройдено, але він міг би бути без таких складнощів, якби я не розслаблявся на середині шляху. Так і зі створенням чогось нового, чогось свого. Не треба розслаблятися, поки не дійдеш до мети.